Вітаю вас на каналі Mappers GEO. Сьогодні в нас наступне відео, яке ми запишемо за моєю книгою, яка називається «Яка реклама потрібна моєму бізнесу?». Давно вже не було цих розмовних відео, давно вже не було цих відео по книзі. І, в принципі, я найближчим часом не мав достатньо часу, щоб знімати якийсь контент, готувати. У мене є зараз наступне відео, яке я хочу зняти, але, на жаль, не маю зараз часу їм зайнятися. Планую в наступному місяці обов'язково все-таки його випустити. А сьогодні ми з вами поговоримо на тему партнерської мережі. Партнерська мережа – це дуже гарна рекламна стратегія. Це дуже такий гарний інструмент рекламний. І їм дуже багато хто нехтує. Тобто партнерські взаємостосунки, і зараз я вам, можливо, для декількох з вас відкрию дуже цікаві якісь ідеї у вас в голові, для того, щоб ви могли розвивати свій бізнес. І я хочу, щоб ви подивились в сторону партнерських взаємовідносин. Отже, що таке партнерство? Це коли ви, маючи навіть свій якийсь індивідуальний бізнес, і ми займаєтесь, наприклад, чимось своїм, можете збільшити або свій прибуток, або отримати більшу кількість клієнтів. Ну, різні бенефіти, тобто різні можуть бути переваги мати якісь партнерські стосунки. Але досить багато людей нехтують їми як окремим напрямком, яким треба займатися, в який треба теж вкладати свій час, іноді кошти. І це завжди дає свої плоди. Ну, я от розкажу вам про Mappers, от у нас Mappers GEO як. У нас є агенції рекламні, які періодично роблять якусь там, налаштовують Google рекламу людям або роблять якісь послуги, і вони знають, що ми експерти з оптимізації, розблокування, просування профілів компанії в Google. Звичайно, коли в них у клієнта є такий запит, вони до нас звертаються. Що відбувається? Ну, зазвичай. Ми якусь маржу закладаємо, щоб їм було теж цікаво, тобто наша послуга стає трішки дорожчою, але так як авторитетність цієї компанії, яка надала якісь послуги, тобто вони вже щось зробили для людей, люди залишились задоволені, і вони впевнені, що ця компанія їх не підведе, що вони дадуть для вирішення іншої якоїсь проблеми або іншої якоїсь задачі так само надійних людей, вони купують інформацію або купують контакт, до кого можна звернутися. Ну, хтось продає цей контакт, очевидно, каже, типу, я, наприклад, вам дам гарних людей, ну і з нами домовляються, що ми там трішки докинули, щоб і людина трішки заробила. Тому що все-таки інформація вартує. Тобто, якщо ти рекомендуєш когось, і ти знаєш, то та людина тобі вже довіряє і приходить, і в принципі все чітко відбувається, тобто задача виконана, і людина за те, що знає нас, тобто може взяти собі гроші. Це нормально, це практика всесвітнього бізнесу. Тобто ми закладаємо, або іноді людина не хоче казати, що ми в них підрядник. Наприклад, ми будемо робити роботу, але людина бере кошти. Але тоді вона відповідає перед своїм замовником за результат. І тут є вже нюанс, тому що якщо ти береш, наприклад, за послугу, яку у нас коштує $200, береш 300, і ти відповідаєш, то ти маєш бути компетентний в тому, щоб правильно пояснити, як ця послуга надається. Тому що ми компетентні в поясненні своїх послуг, а некомпетентні в поясненні послуг наших партнерів. Тому тут таке треба бути компетентним, щоб все правильно пояснити. От. Ну, наприклад, до нас приходять часто і кажуть, типу, ми хочемо потрапити в топ, типу, але не розуміють. Типу, в них є бажання, але не розуміють, який шлях треба пройти, або скільки це коштує, або чи в принципі в цій ніші там це можливо, чи це буде досить там короткостроково і так далі. Тобто є різні нюанси. І ми коли обговорюємо послуги, якісь там просування, то ми це проговорюємо обов'язково з клієнтом, щоб, скажімо, опустити його з неба на землю, щоб він розумів, як це відбувається, не щоб не... Бо люди, коли щось говорять, вони завжди якимось словам передають значення, яке в них в голові. І твоя задача їх познайомити з тим значенням, яке ти як експерт, як професіонал маєш у своїй. Тобто, щоб вони не думали, що щось відбудеться так, як вони думають, а вони знали, як ти їм пропонуєш і що вони отримують, коли ти це зробиш. Ось, і це не завжди, до речі, збігається. Вони можуть піти шукати далі інших спеціалістів. Але щодо реклами, партнерська мережа – це дуже круто. Ну, наприклад, якщо ви... Я дуже люблю приклад один. Якщо, наприклад, людина займається плиткою, ну, тобто кладе плитку, вона може бути партнером з якимось магазином, який продає плитку, і або мати знижку там, типу, і за це, за кожного клієнта той магазин може тобі щось доплачувати. Ну, тому що, по-перше, ти маєш знижку там, і ти туди приводиш своїх клієнтів. Тобто ти туди приводиш, ти маєш бути впевнений, що там гарна якість продукції, або як мінімум не гарна якість продукції, або як мінімум, що той магазин чесно веде свій бізнес, і тоді ти можеш їм довіряти, що там розповідають, ну, можливо, якась плитка не досить там якісна, але більш дешева. Але що все це чесно дадуть розповідь. Так само тобі ж потім цю плитку класти, якщо вона буде крива, і в роботі буде дуже важко. Тому це такі гарні взаємовідносини. Тобто Коли одна цепочка якогось діла може з різних бізнесів складатись, і всі ці бізнеси будуть партнерами. Так само магазин, який продає керамічну плитку, він може зробити спеціальні каталоги своєї плитки з унікальними, наприклад, цінами або пропозиціями для майстрів на території, де вони працюють, в зоні, так, які кладуть плитку. Таким чином дадуть змогу більш якісно презентувати свою роботу тим, хто кладе плитку. Тобто магазин вкладається в те, щоб підготувати якісь цікаві, корисні матеріали для плиточника, щоб цей плиточник був зацікавлений і в нього було як продати плитку з цього магазину. Тобто, якщо представляємо, в мене є каталог гарний, то ви прийшли до мене робити плитку. І в мене є гарний каталог. І я там вам показую, от може бути такий дизайн кухні, або такий дизайн ванни. І ці всі дизайни, вони десь зібрані в якомусь документі, або це може бути сайт і особистий простір на сайті. Приміром, у мене як плиточника є аккаунт на вас на сайті, і там є куча цих різних дизайнів, вони доступні тільки авторизованим плиточникам, я можу показати, і це допоможе вибрати там щось моїм клієнтам. І в мене є там знижка і так далі. І це відноситься до будь-чого, до будь-якого матеріалу, який використовує, наприклад, це може бути будівельник якийсь, водопровідник, електрик і так далі. Це може бути каталог люстр і так далі. Це залежить від бажання самого електрика, ну, в першу чергу, в цьому випадку залежить від бажання самих магазинів. Тобто це їхнє більше, тобто їм більше треба продати, і вони можуть налагоджувати ці зв'язки. Хоча, я ж кажу, тут зацікавлені двоє, тому що можна і додаткову знижку отримувати, можна цю знижку отримувати напряму собі в карман, не кажучи клієнту. Тобто от є такі, давайте от тут виберемо, я тут впевнений в якості, вони будуть знати, і тобі будуть там, так скажем, відкат, <laughs> типу, ну, і так далі. Ну, це все навіть можна оформити за бажаннями, це навіть можна оформити в якусь бонусну програму і так далі. Тобто не обов'язково це має бути якось там підозріло. Це реально може бути чесно по відношенню до бізнесу, до законодавства і так далі. Ну, треба тільки мати. Ну і ще, що важливо в рекламі, і зараз ми більше так в рекламну, да? Тобто ми говорили перше про вигоду, а про рекламу, якщо ми поговоримо, то партнери наші можуть нас просувати. Наприклад, якщо магазин якийсь з тою самою плиткою має гарний сайт, вони вкладали там в SEO, в розробку, тобто вони зробили сайт, ну, вже щось, так? В них зробили точку на карті, вони зробили там YouTube якийсь канал, ще щось. Вони можуть давати посилання на таких плиточників, тобто вони можуть мати каталог авторизованих цей. А якщо вони в межах якогось міста, наприклад, представимо, що це Центр плитки там в Житомирі, наприклад. І цей магазин робить те, що там пише статті про якусь плитку в Житомирі, першу, другу, третю, і відкриває певний розділ, який називається «Майстри по вкладанню плитки міста Житомира», тобто це каталог цих майстрів, де вони можуть написати статті про кожного майстра, показати роботи цього майстра, певні ціни, домовитись з цими майстрами. Давайте ми зробимо каталог. Ви хочете, щоб ви були в цьому каталозі? Це вже дасть змогу знаходити цих майстрів в Google пошуку. Можна давати посилання на їх соцмережі, а ще краще, якщо в майстра є свій веб-сайт. Тому цей веб-сайт буде просувати ваш веб-сайт. І це не відноситься лише до майстрів плитки. Ви представте, скільки можна зробити таких зв'язків, які будуть підкріплювати, покращувати SEO просування, тобто просування і на Google карті в тому числі, за допомогою посилань, які ви можете отримати від сайтів ваших партнерів або від YouTube каналу вашого партнера. Може бути, наприклад, якийсь плиточник веде свій YouTube канал, і в нього там TikTok, наприклад, 10 тисяч просмотрів. І він може, якщо він з вами партнер, ви можете на сайті в себе зробити, якщо у вас є корзина, створити реферальне посилання, і він може казати, що ми тут, отут я беру плитку, а за цим промокодом, там, чи якщо звернетесь, вам буде знижка. Ну, знижка як робиться? 5% тобі, що в нас купили по твоїй знижці, 5% їм знижка. І ось тобі вже, типу, додатковий дохід, тому що, ну, плиточник може знімати. В мене от недавно попадався якийсь там чувак запчастини, автозапчастини в Тіктоці продає. Він може налагодити зв'язок з тими, хто продає запчастини, і це робити. В той же час магазин запчастин може теж давати каталог магазинів локальних, які по Україні торгують запчастями. Ну, тобто, це все завжди працює в два боки. Це все залежить від того, чи хочете ви використати цей канал. І дуже, повірте, дуже мало людей його використовують. Зокрема, в малому та середньому бізнесі. Давайте пройдемось по вулиці будь-якого українського міста. Ось ми йдемо і зустрічаємо, наприклад, магазин, ну, кого шукають в інтернеті? Магазин продуктів не шукають. Магазин побутової техніки, наприклад. Магазин побутової техніки або магазин там смартфонів. Не завжди в магазину побутової техніки і смартфонів є свої ремонтні майстерські. То, про що я говорив раніше, коли є сайти, можна дати посилання, зробити каталоги майстерні, а майстерня може зробити каталог гарних магазинів, або дати посилання, або статтю зробити про магазин. Це все працює на SEO цього магазину. І якщо той, хто хоче покращити рейтинг точки на карті, розуміє, що на його точку на карті впливає його сайт, а на якість його сайту, на його позиції впливають посилання, які дають на цей сайт і на точку, то він може поговорити з магазином, що магазин дасть це, якось це обіграє і дасть своє посилання. І навпаки, майстер дасть так само на магазин. І вже вони вдвоєм будуть вищі в своїх нішах, чим були до того. Це вже краще спрацює. Це вже, типу, така взаємодія, яка дасть свої плоди. І от я казав так про плиточників, тому що часто треба подумати, як можна покращити. Зокрема, якщо ми працюємо з якимось B2B, тобто наші клієнти інший бізнес, то нам завжди треба думати, як покращити тому бізнесу свою роботу. Це, по-перше, залишить бізнес біля нас, а по-друге, буде, ну, типу, їх успіх – це наш успіх. Тобто нам треба просувати не себе як магазин, там, що ми, а іменно налагоджувати партнерську мережу, давати їм цим щось таке, щоб їм було краще з вами працювати, щоб вони вертали, щоб вони були вдячні, мати з ними комюніке, тобто розмовляти, що вам потрібно, давайте от зробимо, давайте разом. А коли щось ти робиш одне, яке пригодиться всім твоїм партнерам, це набагато менше коштів іде. Ти ж не кажемо, що ми індивідуально маємо щось робити. Це може бути якась програма, якась софт, якийсь калькулятор, це може бути якийсь буклет, може бути якийсь каталог, це може бути якісь нагороди, які дасть. Ну, тобто, багато, багато, багато. Тобто, я завжди кажу, то треба завжди вивчати, чи можливо організувати якусь партнерську мережу. Навіть, ну от, дивіться, в мене бізнес не локальний, в мене бізнес по світу. Хоча там є український канал, російськомовний канал, є англійський, італійський YouTube канали. І в мене є люди, яким я давно і стабільно надаю послуги. Типу, і я на сайтах цих бізнесів попросився, написав статті, як там розвивався цей бізнес. Але, типу, це не дає дуже сильного ефекту, тому що, ну, наприклад, медичний центр пише, що вони просували точку на карті в нас. Ну, це дає тобі посилання, але особо, тому що медичний центр ніяк до просування точки на карті не відноситься. Тому, в принципі, це... От. Плюс медичний центр знаходиться там в місті Кам'янець-Подільський, і це вплив там на місто Кам'янець-Подільський, так скажемо, що мені не дуже цікаво. Тобто мене цікавить, в принципі, глобальне питання, тому, типу, треба глобальні ресурси шукати. Тому, типу, це не варіант. Хоча, типу, це була дія, яка не требувала багато зусиль. Я це зробив, і це в мене ці посилання, але вони мені багато не дають. Тобто, ну, але це чисто було заради тесту. Ось. Але якщо ми, наприклад, буває так, постійно купляють, наприклад, в якогось постачальника в Україні великого, наприклад, якісь матеріали, то можна поговорити з цим постачальником.
Ну, завжди, типу, це ж все діалог, а ви чи не можете так зробити, там, дати посилання десь в себе на сайті. Бо зазвичай ці постачальники там вкладають в SEO-шку своїх сайтів тисячі доларів, і якесь десь посилання їм не буде вартувати. Або хоча б згадку, не обов'язково посилання, це може бути цитата. Це може бути просто стаття, де вони розкажуть, як вони відправили вам такий-то груз, і він там поможе вам, а ви там свої якісь додали слова. Ось, або це може бути їх YouTube канал, типу, де вони зроблять відео, і там певна кількість людей подивляться це відео, і, можливо, хтось натисне посилання на вас, і там посилання не має сили передавати силу сайту, там, YouTube того самого, але люди будуть заходити, і у вас збільшиться трошки трафік на сайті, що Google теж сприйме, так скажемо, з задоволенням алгоритми. Вот. Потім можуть бути партнерства, наприклад, на рівні реклами, ну, тобто конкуренти ваші. На самом деле це дуже багато хто впускає, тому що конкуренція може бути завжди партнером, і це мало хто розуміє. Ну, наприклад, давайте представимо, що ви ремонтуєте телефони. У вас невеличке місто, і всього є 15 компаній, які ремонтують телефони. І я впевнений, що не всі ремонтують однаково. І я впевнений, що є різні рівні майстрів. Ну, типу, завжди є хтось, хто краще, хто гірше. Я, типу, по собі знаю. До нас часто приходять і кажуть, та ми вже були в двох місцях, нам нічого не змогли зробити. Це не значить, що ми не зможемо. І дуже часто ми можемо зробити. Ми вже, типу, після когось працюємо. І тоді мене, по-перше, гордість завжди розпирає, і я в шоці, тому що, типу, люди там можуть цього не знати. Але досвід шляху до вирішення якихось задач у кожного різний. В когось більший, кожен менший. І іноді це не тому, що там хтось гірший, а хтось. В когось був досвід вирішення цієї проблеми, а в когось не було досвіду. Ось. І це часто чисто досвід. І тому, коли з 15 компаній знайдуться 3, які домовляться, об'єднаються і скажуть, які в них переваги, хто в них що вміють, зустрінуться, вип'ють по келиху пива, домовляться, що якщо вони там не зможуть зробити, то можна відправити до іншого, когось з цих трьох. Можна написати опять на сайтах цих компаній, що список найкращих компаній там, міста нашого по ремонту телефонів. Кожен напише там і згадає в першій тройки, типу, своїх партнерів. І напише чому, напише їм про них тексти, дасть на них посилання. Якщо будуть, типу, між цими типу, ціна формуватись однаково. Тобто вони домовляться, що в них там отака-то ціна там і обсудяться. Тобто вони, то остальні 12 в цьому випадку постраждають, це буде конгломерат.
Тобто ці компанії почнуть швидко завойовувати ринок. Вони будуть друг друга рекомендувати, лесливо говорити, і будуть більш, ну, інші зникати. Типу, це ж завжди перевага. Тобто, якщо серед конкурентів іноді є ніші, де коли заходить новий якийсь працівник. Ну, наприклад, ви вирішили поїхати в Київ і почати займатися вкладанням тої самої плитки. І спочатку у вас не буде багато замовлень. Як ви можете отримати замовлення? Ви можете набрати, позвонити, домовитись з тими, хто вже цим займається, показати свої роботи або поговорити, зустрітися з ними і сказати: вот, я вже цим займаюся, у вас запис на 2 місяці вперед, вас вже, типу, всі знають. Якщо, типу, моя робота відповідає вашій якості, то, типу, давайте мені клієнта, я буду робити і вам за кожного клієнта дам відсоток. Якщо не відповідає, скажіть, де, і давайте я зроблю тепер цю роботу так, щоб вона відповідала, як я, тому що вас рекомендує ця людина, і вона відповідає тепер за вашу якість, типу, перед людьми. Тобто вона гарантує, що ваша якість не гірше тої, що цей, тобто, можливо, там досвіду більше і треба буде консультуватись. Але це партнерка, тобто ви працюєте і віддаєте якийсь певний період часу для того, щоб наварити свою клієнтську базу, заробити перші кошти тому, хто вже цим займається. Це партнерство, це природне партнерство, яке чудово спрацьовує, коли ви починаєте чимось займатися і знаєте, що є ізбиток, я не забув як українською, якщо є пропозиції, ну, тобто, якщо запитів більше, ніж пропозицій, і дуже багато, зокрема в Україні зараз дуже багато ніж. Якщо ви молодий, ви зараз дивитесь мене і тільки хочете почати чимось займатися, повірте, в Україні стільки ніж, де не вистачає майстрів, людей, спеціалістів, експертів і так далі, з якоїсь справи. Я знаю, наприклад, ну, зараз ми говоримо про 25-й рік, майстрів з ремонту автомобілів. Не вистачає, нам на фронт забрали і так далі. Дуже все, що робиться руками, я навіть своєму сину буду казати, що, ну, типу, якщо в нього буде схильність до того, щоб робити щось руками, я не буду це зупиняти, тому що я знаю, що ці люди можуть заробляти більше, ніж ті, хто працюють головою. Зараз світ помінявся, всі пішли в голову в якийсь час, і зараз не вистачає тих, хто вміє щось гарно робити руками. Ось така от річ. Тому партнерство, подумайте, з ким ви взаємодієте, де ви купляєте матеріал, до кого ви ходите, можливо, там якісь документальні справи, тобто якісь документи, якісь акцизи, договори, щось таке. Це всі ці люди можуть бути вашими партнерами. Як зі сторони заробити більше, так і зі сторони розповсюдження інформації про вас.
Є така історія, якщо хтось колись радіо НВ слухав, там розказували, що новий ресторан відкрився, і парикмахерам роздали безкоштовні запрошення в цей ресторан. І потім ці парикмахери, коли стригли людей, розказували, як вони класно сходили в новий ресторан, і всі їх клієнти пішли в цей ресторан. Люди мелють язиком, розповідають сарафанне радіо. Це теж може бути. Звичайно, оце от, ми тут залишимо свої візитки у вас на барній стойці, може, це фігня. Ну, типу, може це тільки спрацювати тільки в тому випадку, якщо є якийсь зал очікування, і там сидять люди, і ви там залишаєте якусь інформацію про себе, і, можливо, це, і це низько. По запиту. Тобто думайте, як люди не нативно десь про вас побачать і запам'ятають. Ну, якась жінка прийшла робити зуби, і в стоматолога поставили на стол візитку по електрику. Яка вірогідність, що їй сьогодні потрібен електрик, чи через місяць, і вона вас згадає, що там був якийсь електрик. Дуже низька. А по запиту, якщо людина приходить купляти електрообладнання в магазин електрообладнання, а ви електрик, і, можливо, ця людина не буде знати, як зробити самостійно, в неї не вийде само, вона буде шукати з професіонала, то от, в принципі, там ближче вже до того, що вас знайшли. І то пасивно, це там візитка, це старайтесь налагодити партнерські зв'язки так, щоб це щось було активне або корисне, або щоб це люди знаходили за необхідності в момент пошуку. Пробуйте завжди пошукати свій бізнес в мережі інтернет, в Інстаграмі, Фейсбуці і так далі, або в тих місцях, де, тобто, шукайте, подивіться, який пройде шлях ваш потенційний клієнт. І тоді думайте, як з тими місцями, які не ваше, так, з іншими, які йдуть паралельно, налагодити партнерські стосунки. Я навіть знаю випадок, я класний випадок знаю. Еротичний масаж в одному місці з Європи. Через те, що вони були перші, одна фірма, у них було дуже забито, і, типу, дівчат не хватало, щоб робити еротичний масаж. І я їм сказав, так продавайте свої ліди, ті, хто цей, в другий салон, кажіть, що це ваш другий салон, ви відкрили паралельно там теж, бо дуже це. І давайте напряму там контакт, і ті перезванювали, і замовляли. І, типу, продавали людей потім. Ну, вірніше, продавали клієнтів, типу, цей еротичний масаж в одному з міст Європи. От, так що бути першим і збирати більше, чим ти можеш опрацювати, це теж означає, що треба з цими заявками щось робити, а не просто немає місць на запис через місяць. Так зроби так, налагодь зв'язки з кимось, що в тебе не був запит через місяць. Продавай ці ліди, зразу людина хоче. Поближче, ніхто місяць чекати не буде. Ось, тому ось така вам в голову ідея.
Дякую, що дивились це відео про партнерські зв'язки у рекламі. З вами був Ярослав, офіційний експерт з Google Business і Google Card, маркетолог. Це канал Mappers GEO, і вам обов'язково потрібно поставити зараз лайк цьому відео, підписатись на цей канал і дивитись наступні відеосюжети. На все добре.